Частенько в мережі можна почути, що у ноутбуках нічого не змінюється роками. Особисто я з цим абсолютно не згоден, тож у сьогоднішньому відео ми поговоримо про новітні технології, що використовуються майже в усіх ноутбуках ROG дві тисячі двадцять другого року. На зв'язку Агностик, не забувайте підписуватись на канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Для вас не є таємницею, що ігрові ноутбуки мають, як правило, два графічні процесори. Перший – це інтегрована графіка процесору iGPU від Intel чи ей ем ді, тобто Iris або Vega. Другий – це дискретна відеокарта від Nvidia або ей ем ді. Звісно ж, дискретна графіка в рази потужніша за вбудовану, то що позитивно впливає на продуктивність в іграх. Проте мова йде про ноутбук, тобто портативне рішення, для якого важливим є час автономної роботи. Чи треба нам усі потужності відеокарти, якщо ми просто серфимо інтернет або переглядаємо фільм? Звісно ж, що ні. Саме тому було винайдено технологію Optimus, відому ще як M S Hybrid. Завдяки цій доволі розумній технології ноутбук сам визначає, яку відеокарту треба використовувати в тому чи іншому застосунку. Тобто, умовно запускаючи Chrome, він буде працювати з інтегрованою відеокартою, а от уже запустивши якусь гру, запрацює дискретно. Зроблено це, звісно ж, для, задля максимального збереження автономності, коли це потрібно. Проте є одна маленька деталь. Через таке рішення дисплей ноутбуку майже в усіх випадках підключений напряму до вбудованої графіки. І запускаючи свою улюблену гру, усе, що генерує дискретна картка, спочатку йде на вбудовану, а вже потім надходить на дисплей. Таким чином, ця інтегрована картка стає таким собі вузьким горлом в повноцінному розкритті ігрової продуктивності ноутбуку. Саме тому для таких людей, як я, наприклад, яким потрібна максимальна продуктивність, винайшли новішу та цікавішу технологію під назвою MUX Switch або мультиплексор. Його задача складається в тому, щоб дозволяти вручну вимикати інтегровану графіку, працюючи виключно з дискретною. Це безпосередньо фізична зміна конекту між процесором та відеокарткою, тому зробити це на льоту не вийде. Для цього у фірмовому застосунку Armoury Crate треба обрати потрібний режим і перезавантажити свій комп'ютер. За допомогою цього мультиплексору показники лічильника кадрів в іграх стануть вищими десь на десять-п'ятнадцять відсотків в залежності від проєкту, проте зменшиться час автономної роботи. І так, додаткового бусту в Blender чи V-Ray ви не отримаєте, адже там відеокарта просто робить розрахунки, а не постійно надсилає кадри на дисплей. Проте цікавим є варіант з підключенням зовнішнього монітору. Інколи H D M I чи DisplayPort можуть під-, бути під'єднаними напряму до дискретної графіки, через що нічого додатково і не треба вимикати, адже монітор одразу працює з відеокартою дискретною повз iGPU. Проте у випадку підключення цих портів до вбудованої графіки ніяк не вдасться змусити зовнішній монітор працювати напряму з dGPU. Це, до речі, є дуже важливим у випадку використання ноутбуку для стрімінгу. У мене буквально днями була ситуація, в якій до мого джі п'ятнадцять двадцять першого року було під'єднано основний два ка монітор через H D M I, що працює напряму з дискреткою, А дисплей ноутбуку, який також два ка, і другий монітор через DisplayPort підключені до вбудованої графіки. І коли одна відеокарта працює з грою, а інша намагається працювати з двома іншими моніторами, на одному з яких висить O B S, це може призвести до значних лагів. І справа не в тому, що потужності відеокарт не вистачає. Там завантаження відеокарт було тридцять-сорок відсотків, тому питання не в цьому. Справа в тому, що процесору дуже складно обробляти два потоки від різних відеокарт, які зайняті важкими графічними процесами. А якби мій ноутбук мав MUX switch і усе було б підключено до дискретки, такої проблеми не було б. Тож для стрімінгу усе це напрочуд важливо. Єдине, що в усій цій ситуації з MUX Switch може здатись складним, це потреба кожного разу перезавантажувати ноутбук. Це зараз намагаються усунути за допомогою еволюції Optimus під назвою Advanced Optimus. Advanced Optimus вміє автоматично перемикати мультиплексор, що приносить ще більше зручності в користуванні ігровим ноутбуком. Ну і ще одна важлива деталь: G-Sync та Nvidia Reflex можуть бути доступними тільки у випадку прямого приєднання дисплею до дискретної графіки, як у випадку дисплею самого ноутбуку, так і зовнішнім монітором. Тому про це також варто пам'ятати. Ну і якщо ми вже почали говорити про підключення, давайте трохи і про них. Важливою складовою сучасного геймінгу є можливість грати з високою роздільною здатністю, що було б неможливим без новітнього H D M I два один. Що ж в ньому такого чарівного? Перше – висока роздільна здатність та частота оновлення. Завдяки цьому новітньому формату разом з відповідними ноутбуками R O G у користувача є можливість переглядати фільми та грати з роздільною здатністю до восьми ка з частотою шістдесят герц і чотири ка з частотою сто двадцять герц. Друге – підтримка динамічного H D R, відомого як Techicolor Dynamic H D R, який відображає контент з ідеальними значеннями глибини, яскравості, контрасту та широкої кольорової гами, окремо для різних сцен чи навіть кадрів. Третє – підтримка новітнього стандарту eARC, який передає звук з роз-, високою роздільною здатністю, не компресований у порівнянні зі звичайним стерео в минулому I R C. Але найголовнішим для геймерів в H D M I два один, звісно ж, є V R R, тобто змінна частота оновлення, яка усуває заїкання та розрив кадрів. A L L M, що синхронізує параметри затримки, автоматично вмикаючи так званий ігровий режим, та Q F T, який збільшує плавність, особливо під час V R-сесії. Звісно ж, усе це може бути можливим тільки з використанням відповідного монітору чи телевізору та, найголовніше, кабелю з сертифікацією Ultra High Speed, що передає дані зі швидкістю сорок вісім гігабіт за секунду. Найгучнішим покращенням ігрових ноутбуків в цьому році, беззаперечно, є нова оперативна пам'ять п'ятого покоління D D R п'ять. Фінальна максимальна швидкість передачі даних D D R чотири становила три тисячі двісті мегатранзакцій за секунду, а D D R п'ять стартує вже від чотирьох тисяч восьмисот. В майбутньому ці швидкості будуть досягати показника, що вдвічі перевищуватиме частоти D D R чотири. Проте це аж ніяк не усе. Зменшене енергоспоживання самої пам'яті, вбудована мікросхема контролю живлення, два незалежних тридцятидвохбітних підканали, які допомагають багатоядерним процесорам більш ефективно вилучати дані. А ще завдяки цьому одна планка О З П може працювати в двоканальному режимі, дві в чотирьохканальному, що раніше було неможливим.
Проте в сучасних іграх швидкість конекту повинна бути не тільки всередині самого ноутбуку. Швидкість повинна бути усюди, зокрема в з'єднанні з інтернетом. Тут на допомогу приходить LAN-порт зі швидкістю два з половиною гігабіти за секунду. Так вже давно є і такі маршрутизатори, і такі швидкості, так що за умови наявності провайдеру з такими можливостями можна отримати максимум від швидкості інтернету. Не тільки за допомогою Ethernet, а й за допомогою останнього Wi-Fi шість і, що несе з собою не тільки майже два з половиною гігабіти через Wi-Fi, теоретично, а й зменшує затримки не тільки між ноутбуком та маршрутизатором, а між усіма девайсами вдома. Проте змін зазнали не тільки ноутбуки R O G. Народні тафи також отримали багато чого новенького, зокрема P C I Gen чотири на чотири. Побачити зміну покоління цього інтерфейсу простіше за все у швидкості S S D накопичувача. Якщо в третьому поколінні при використанні чотирьох ліній P C I швидкість S S D обмежувалась максимум в три з половиною гігабайти за секунду, то з четвертим поколінням ця швидкість зростає вдвічі і може досягати семи гігабайт за секунду. Такі вражаючі цифри є нормою для R O G, проте тепер їх можна побачити і в модельній лінійці ноутбуків TUF. Усі ці новітні технології, які роблять геймінг приємнішим та ефективнішим, можна побачити та оцінити їх ефективність в усіх ноутбуках R O G і TUF дві тисячі двадцять другого року. Тож при виборі звертайте увагу на специфікації. Ну а що ви думаєте з приводу новітніх технологій, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.